Доброго дня, доброго дня, шановні учасники, доброго дня всім. Сьогодні презентація базової декади, чергова презентація базової декади. І дуже сподіваюся, що з кожним разом в нас буде все більше. Отже, що таке базова декада сталого розвитку? Базова декада сталого розвитку – це десять днів, під час яких ми проходимо, навіть не знаю, як це правильно сказати, це скоріше таке самоналаштування. Отже, десять днів поспіль ми знаходимо відповіді на різні запитання і знаходимо той, як кажуть, ті палки в колесах, які заважають нам рухатися зрівноважено і які заважають нам бути ефективними і самозарадними. Якщо в нашій аудиторії є люди ефективні, самозарадні, це, це велика, великий плюс, велика, велика перевага, тому що сьогодні для світу, для України потрібні, потрібні е, лідери і е, лідери саме сталого, зрівноваженого, гармонійного розвитку. Хто це? Чим ці люди займаються? Як, як будують, будують свої стосунки, які реалізують проекти? Це, це особистості, в основних цінностях яких є якраз загальнолюдські цінності і гармонія з природою. Отже, завдяки базовій декаді ми, ми заходимо в парадигму творчості. Цим займається громадська організація Фонд сталого розвитку Стара Волинь, починаючи з дві тисячі третього року.
Сьогодні дев'яносто відсотків людства, а може і більше, знаходяться в парадигмі виживання. І ця парадигма виживання приводить до конкуренції, до конфліктів, до того, що розвиток, розвиток світу не є зрівноваженим, не є гармонійним. І тому людство переживає такі, такі неймовірні, просто жахливі події. І ми робимо нашу базову декаду сталого розвитку для того, щоб знайти, знайти ефективний, правильний вихід з того, що з нами відбувається. І цей вихід, він виключно проходить через кожного з нас з вами, через наш внутрішній стан. Отже, базова декада допомагає вийти з стану виживання, конкуренції, агресії, стан ефективності, стан творення, стан миротворення навіть, якщо хочете. І базова декада – це перша сходинка. Перша сходинка в Академії сталого розвитку. Академія сталого розвитку – це проект нашої громадської організації. І Академія сталого розвитку – це трирівнева система. Що має Академія? Академія має перший рівень комунікаційний, в якому ми спілкуємося, знайомимося і налагоджуємо ефективну комунікацію з метою, знову ж таки, зрівноваження і допомоги один одному під час переходу з парадигми виживання в парадигму творчості. Наступний етап – це етап взаємодії, коли ми покращуємо наші компетенції. Взаємодія учитель-учень. У нас немає різниці в віці, немає різниці в, в дипломах, у нас є різниця в компетенціях. І в якійсь компетенції я сильна, в іншій слабка. Я шукаю людину, в кого компетенція, яку я хочу набути, такої якості, як в Фактично, в кого я хочу вчитися. Тобто в нас учителі – це ті люди, в кого ми хочемо вчитися, а учні – це ті люди, які хочуть вчитися. Отже, е, наступний етап – це ми підвищуємо власні компетенції, і він, знову ж таки, він абсолютно вільний, відкритий, і шукаємо собі учителів. Що надає Академія сталого розвитку? Академія сталого розвитку надає майданчик для того, щоб зустріти ту людину, яку, можливо, десь в іншому місці ви не зустрінете. І третій рівень – це вже реалізація проєктів сталого розвитку. Проєкти сталого розвитку – це ті проєкти, які відповідають параметрам зрівноваженого гармонійного, тобто проекти, які допомагають людині вписатися в екосистему природню і разом з тим мати всі соціальні блага і все необхідне для свого людського розвитку. Тобто це проекти, які допомагають те, що ми вже наробили своїми економічними і, і загарбницькими діями, трансформувати в те, що буде підтримувати екосистему людську, природню, яка буде підтримувати оцей, цей природній баланс. Тому це вже реалізація, їх навіть придумати не так просто, <laughs> ці проекти, а реалізовувати їх – це вищий пілотаж, і тому Академія сталого розвитку, вона підводить якраз нас до того, щоб стати і засновниками, і впровадниками, і, ну, власне, тими людьми, на кому буде триматися сталий розвиток людства, щоб нам було що передати нашим нащадкам. І от на такій оптимістичній і а, такій відповідальній ноті мені хочеться завершити презентацію і презентацію якби ідейну, та, і перейти до презентації технічної. Як буде відбуватися базова декада і що ми будемо робити наступні десять днів?
Під цим відео буде посилання на телеграм-канал. Вам треба приєднатися до телеграм-каналу, і в цьому телеграм-каналі, який так і називається «Базова декада сталого розвитку», будуть щодня виставлятися завдання. Завдання виставляються в вигляді вордовського документу. Їх треба буде прочитати, якщо вам зручно читати з паперового носія, тоді надрукувати, хоча, можливо, це, ну, це вже не так екологічно, але потім цю інструкцію можна буде використовувати і на наступні базові декади, тому що суттєво інструкції не змінюються. Тому дуже раджу все-таки, якщо ви вперше в базовій декаді, ці, ці завдання роздруковувати. Отже, щодня о восьмій ранку в нашій групі Telegram буде завдання. Його треба прочитати, і о дев'ятій ранку, якщо виникли запитання, ми працюємо в Zoom і робимо таку невеличку консультацію по питаннях на тему завдань. І потім протягом дня ці завдання виконуються, і о восьмій вечора ми знову ж таки зустрічаємося для того, щоб підвести підсумки дня, для того, щоб поділитися своїми досягненнями і продовжувати, продовжувати нашу базову декаду. Перед входом в базову декаду ми робимо колесо життєвого балансу. Це діаграма, яка показує нам, які сфери життя нам варто, на які варто звернути увагу, а які в нас є сильними, на які можна опертися. Це дуже допоміжна діаграма, і, власне, після того, як ми завершимо зараз нашу, нашу презентацію, вітаємо Романа в нашому колі. <laughs> Та, і е, я зараз виключу запис, і ми будемо робити, ми будемо робити нашу, е, наші колеса життєвого балансу. Так, де в нас?